Ми приїхали в центр міста. От такий тут вигляд, магазинчики, зупинка автобусна, центральний скверик, фонтанчик.
А там як не даємо раніше,
Це, я так понимаю, якийсь театр или що. Сейчас посмотрим.
Що таке? Зніми.
Отакий тут райончик, такі будиночки. О, такі тут холми. А цей білий дом, це Алла тут живе, а там слідуючий живе Наташа. От така от крута горочка.
Да, їхала.
Туди донизу. О, так. Дуже зелено, свіжий воздух. Така дорога. Аделіна їде в колясочці. Центр города, железна дорога. От тут школа, якісь магазини. О, така от красота. Э, Домиков високих мало. Там було пару дев'ятиэтажок. Це по центру з круглою кришею зверху отель і ресторан зверху. От, я так понимаю, Синіплекс це е, типа торговий центр з кінотеатром. Десь ми тут приїжджали, вчора їхали з вокзалу, і басейн був. От така от холмиста местность. Тут в центрі чуть-чуть так. Не так много горок. Менше, а там вон есть такие холмы. Даже не знаю, чи це можна назвати горами. Хоча он е, каже, що тут даже є якась канатна дорога, але вони її включають лише тоді, коли е, є сніг. Коли снігу немає, так поняла, пушок немає, щоб накидати снега. Це ми вже тут піднялися чуть на гору. Тут недалеко, минут п'ять від остановки пішочком. Автобусами під'їхали. Отут в неї такий лісочок. Це якась кафешка. А, і перукарня ось тут. Це кольоровий дитячий садок. Ні, школа. А ось тут дитячий садочок за деревами. Ну от. А там наверх чуть-чуть і Аллин дом. Машин дуже мало, дуже тихе місто. Чимось нагадує мені Овруч. Прям дуже мало. От в такому домі живе Алла, п'ятиэтажний. В цьому домі живе Наташа з Владом. От. Все чистенько, ухожено. Парковка есть тут. Всегда есть свободное место, сколько я не выглядывала. Тут есть окошко и балкон у Аллы. От. Там садочок, зараз підемо подивимося. Що тут за дерева в неї ростуть? Ялинки ось ростуть за машинами. А тут яке-то місто для барбекю чи що?
Место такое. О, чья-то сушка. Тут, наверное, можно и посушить. Вон лавочка, да. Бачиш, там гриль якийсь стоїть. Не гриль, а мангал. Столики. Що тут ще у нас есть? Сейчас посмотрим. Дорога там. Ялиночки такі ростуть. Приятный аромат, прохлада в холодочке. Липа пахне на всю вулицю. О, там лес уже, да? Угу. Давай заглянем.
Ходи. Хай мама поснімає. Ходи до мене.
Да пускай сейчас уже. Идем домой. Тоже тропинка. Там Алла сказала пару зупинок наверх, и там уже э, лес настоящий. Лес настоящий. Це як окраина города считается уже. Мы на горе, на окраине города. Вот, мы стоим, значит, на горе. Тут на шістсот метров два магазина. От, а там знизу, бачиш, це криша дома. Це там такий різкий спуск. Так. І от, бачиш, який різкий спуск? Тут плохо видно, ну, в общем, різкі. Ішли попри дорогу. Будиночки тут, машини ставлять люди. Там перехрестя. Аделіна побачила, наверное, пожежний, е, пожежну цю стойку. А я смотрю, квіточки, а там сунички ростуть. Отак от. Отак от. Скоро будуть сунички. Квіточки, сунички. Ось така от ситуація. Агрус, я так поняла. Оце похоже. Листочки на агрус. Вообще тут багато хвойних дерев. Всякие елочки высокие. Там тоже. Идем, идем, маленько. Идем, идем. Идем, идем. Вот така от ситуація тут. Травичку, в принципі, майже ніхто не стриже. От скільки ми йшли, отам, на той стороні дороги теж. От. Оце вони вважають, що це нормально. Природня ситуація з травою. Вони не хочуть її стригти. Це типа красиво. От такі прикольні будиночки тут. Тут дорога відокремлена. Я так думаю, що тут піша зона, ми пройдемося, доліною прогуляємося. А тут то знизу дорога. Я чую, там наче десь річка шумить. Але це не точно.
Зараз подивимося. Дуже гарненькі такі будиночки доглянуті. Невеличкі, двохповерхові. А там уже, де ми живемо, то там більше шестиповерхові роблять. Ну, не роблять, а будували. От. Ми так прогуляємося. Там наверху на горі є якась церквушка. Є тропінки на цю гору, але исходя із того, що я за Аделіною, то ми нікуди ж не підемо, понятно. А тут отак миленько. Дуже багато мотоциклів, до речі, дуже. Вони постійно їздять на цих мотоциклах. Постійно. Ну, напевно, трошки менше, ніж машин. Метелики, он клумбочку хтось собі таку зробив. Тоже он, мотоцикли стоять. Нові міста у нас такі сходинки. Прикольний дворик. Прикольний тут дворик. Мені подобається, що тут свіже повітря порівняно з Києвом. Тут релакс. Мені здається, що Аделіна навіть стала краще вночі спати. Вона не так часто просинається. О, який мотоцикл. Вітрячок хтось собі поставив. Крутиться на вітрі. У нас поки що не дуже жарко, але я думаю, що скоро вже буде жара. Так що ми зараз прогуляємось чуть-чуть. О, там дорога. Мотоцикл їде, чи що? Да. Автомобілі. От такий цей Зуль в Тюрингії. Я чую, що там шумить річка, напевно. Там внизу. Ну ми туди не підемо, бо там немає тіні. А тут тіньочок хоч чуть-чуть. Ось там будиночки туди наверх ідуть. Горна місцевість така. Тут бруківочка ще навіть лежить. Думаю, це якась стара вуличка. Ось такі у нас нові маршрути щодня. Ну, не щодня, але я стараюсь чим почаще. Ось така тут уютна улочка. Будиночки такі, але ми там вище трошки проходили, то от прям замітно було, що там ніхто не живе, бо дорожки вже всі позаростали. На вулицях нікого, у дворі нікого. Я не знаю, де ці люди. Аделіна Ну, машини їх стоять, видно, да? А, дорога така собі тут. Ну, нормально. Тротуар нормальний, бруківочка. Це ми спускаємося в сторону центру, з гори донизу. А назад уже поїдемо на автобусі. О, такі міні-заборчики. Такі інтересні ці домики, ніби якісь сказочні вони мені. Розмальовані такі прикольні. Машини їдуть де-не-де. Ну от людей просто немає. Ми йдемо, нікого. О, один чоловік. Дуже рідко хтось іде. Да. Чик. Да-да, українською. Тобто це не німці зазвичай. Ага. Мансардочки. Ну, люблять вони зелень там, щось висаджують, якісь помідори в тепличці, дерева. Ну, ніхто особо ніякої там прополки, як у нас там прям до землі ніхто не займається. Траву, щоб так часто стригти, теж ніхто не стриже. О, на велосипеді поїхали. Люблять велосипеди, кстати, тоже заметила, но мотоциклы больше люблять. Вот так от. Ми все нижче і нижче спускаємося. Така крута досить таки гора. Ну, назад ми точно не поїдемо вверх по цю горку. Бо нам дорога тільки вниз. Розгляну на карту, куди нам йти. Наліво чи направо. Йдемо вниз. Вон там уже видно центр. Домики дальше рассеиваются по горах. Да, віконечко там, Аделіна, віконечко, кругле. Тобі подобалося? Пальчиком показувала. Умничка. От така красота. Да, зайенька? Да, все показувала, умничка. <laughs> Аделіні всі машут, умиляются. Вот такие тут есть домики. Кто-то что-то красить, делают дела. Ми йдемо по дорозі. Щось тут немає як такого тротуара. Вот так живут немцы. Гараж. Тут ремонт у них делают. Ну, от скільки ми йдемо, немає ніякого ні магазинчика, нічого. То есть малий бізнес тут, так зрозуміло, не очень-то работає. В основному все в супермаркетах. І все. Надо їхати в центр. Надо або машина, або свободні руки.
Щоб притащити домой собі продукти. Дуже різкий спуск, я прям держу рукою коляску, аж рука болить. Буду держати двома, бо щось прям дуже різкий. Ми притопали вже в центр. Тут така пішохідна зона. Фонтанчик, яка-то ярмарка, що-то там продають, базарчик. Зараз подивимося. Фонтан, Аделіна вже його заглянула. Да, маленька? Фонтан. Какие-то булки жарят. Овощи, фрукты продают. Вот такие интересные места. Клубнички пять евро. Булочки тут. Наверное, какие-то варенье, мед. Там даже цветы продают. Сейчас посмотрим. Так, мед, варенье, пять-шесть баночка. Тут курица, мясо. И цветочки продают. А, а он кафе Отто называется, мороженое. Чи що це там? Тут тоже фрукты. Не, булочки тоже. О, такие цветочки. Магазинчики какие-то. Сейчас пройдемся ще чуть-чуть посмотрим. Ну, тут же на вулиці в основном пенсионеры. Вот так. О, тут теж якась така зелена дорожка прикольна. Не знаю, <laughs> навіщо вона тут на вулиці, але так тут є. Тут же магазинчики. Ми зайшли, нам сказали. А, хотіла взуття Аделіні глянути. Базарчик, кстати, треба подивитися, що тут є. То сказали, що м, немає в них взуття дитячого, м, треба йти в торговий центр. Зараз ми глянемо, де тут цей торговий центр, бо їй обов'язково вже треба взуття купити. Цвіточки продають красивенькі. Но ми нічого брати не будемо, щоб не тащити. Це, мабуть, цей торговий центр вона мала на увазі. Зараз ми туди сходимо. Пройдемося ще чуть-чуть по цій центральній вулиці і підемо туди. Фонтан! Фонтан! Підемо подивимося, де водичка. Тобі було цікаво. Пошли посмотрим. З другої сторони. Ми сьогодні знову в центрі міста. Тут таке от озеро є з ліліями. Тут намальовано, що тут плаває риба. Такий фонтанчик. Трошки багатоповерхівок. В основному це такі маленькі будиночки. Така площа центральна, я так поняла. Какие-то музеи с одной стороны, с другой. Такі лавочки стоять. Аделіна хоче їхати далі. Поїхали, поїхали.